Всім привіт! Сьогодні ми їздили в ліс, зібрали трошки грибів. Ну, відео вже було на цьому каналі, як ми збирали гриби. І тому у мене з'явилася така ідея, а чому б не засняти рецепт, сам, як маринуються гриби. Чесно сказати, рецепта я не знаю. Якщо Оксана дозволить мені знімати все це діло, то я зніму для вас відео. Зараз вона на кухні зайнята, закриває компот із винограда. Але все одно пізніше ввечері буде маринувати і грибки. От що таке гриби? Ти до обіду їх збираєш, а потім у тебе весь вечір, а може бути і вся ніч, ти маринуєш гриби. Сьогодні ми будемо маринувати польські гриби. Перед тим, як їх відварювати, їх потрібно замочити на кілька годин. По бажанню можна міняти воду кілька разів. Ось, якщо гриби замочені, вода чорніє від них, від польських грибів. Воду зливаємо, заливаємо нову і стоїть далі. Тут гриби відсортовані, я не знаю, це буде, напевно, закриватись в банки. А це тут відмочуються, відмокають. Буде правильніше, напевно. Крупніші польські, які, ну, напевно, будемо смажити там для піци чи просто так їсти смажені. Кілька годин хай вони відмокають, а потім я покажу далі, що з ними роблять. Коли гриби вже відмокли пару годин, їх потрібно покришити в каструльки. Маленькі грибки не обов'язково кришить, а де більші,
Например, белый как.
от, на шматки ріжуться, ну, на які ви вже хочете, кому як подобається.
Так кому як удобно.
Менші грибки, де на половинку, а де і так можна варити. Ну, по-різному роблять. Хто спочатку відварює, а потім кришить. Тут уже хто як вміє, хто як робить.
Все і жив було видно, що.
Далі гриби потрібно відварити. Вони закипають, потім ще хвилин 20 варяться. Знімаємо піну, поки гриби не осядуть на низ каструлі. Одна каструлька вже закипіла, інша в процесі. Ну, грибів не дуже багато, але
Угу, не дуже багато.
всі в каструльки не влізли. Треба ще одну. Чи ти, ну, дві будеш варити, да?
Я потім ще за такий самий раз. Додаємо каструльки до
Ще залишилась ось каструлька буде, і тут ще в відрі. Просто варіант який, якщо у вас інша плита, то можна поставити каструлю хоч 5-літрову, хоч 10-літрову. На цій плиті, ну тут не великі каструлі використовувати неможливо.
Ну, тут тоже можна це.
Далі що? Промиваємо гриби. Холодною чи гарячою водою.
Холодно.
Потім що робимо?
Потім готовий маринад. Отдельно, а потом
Тепер робимо маринад. На 1 літру води, що додаємо?
2 столові ложки солі. Маринади бувають різні. Це ж мій маринад. Універсальний називається.
2 столові ложки солі.
Одну сахару. Растворяем в воде. Добавляем. Перец до 6 штук. Не знаю. Я на глаз всегда. 6 там.
Гвоздика.
Сколько?
Це на глаз.
Да, я всегда на глаз. Ну, там штук, ну, 7, 10. Так, что я еще добавляю?
Перець горошок.
Перець чорний горошок. А то було що?
Тут душистий перець.
Душистий перець, перець горошок. Ого.
Лавровий лист.
І лавровий лист. І це все що робимо потім?
Закипячуємо.
Щоб закипіло. Чекаємо. Отакий маринад.
Ну, в кінці уксусу.
Коли маринад закипить, потрібно додати 2 столові ложки оцту.
9%.
І оце маринад готовий.
Угу.
І тепер в цей маринад кидаємо відварені гриби. Десь приблизно пів кілограма.
Закипячуємо і варимо 3-5 минут.
Потрібно, щоб закипіли і 3-5 хвилин прокипіли. А якщо більше грибів, наприклад, там
Понятно, 2 літри води береш, значить.
маринад.
Все удвоюєш.
Для кожної порції окремо маринад робиться.
Ну, если каструля 12 літрів, у тебе грибу 6 кілограм, так можна зразу все сделать.
Ні, ну потім ці гриби з усім уже з маринадом у банку.
Да.
Це кожен раз маринад треба робити.
Ну, я тобі раз покажу, тоді буду на большую порцию делать.
Уже 10 годин вечора, навіть 10:20.
Що, серйозно?
Я хочу вже спати, але я дочекаюсь фіналу, коли там ці гриби попадуть у банки і закриються кришкою. Збирати гриби цікаво, їсти їх теж багато хто любить.
Ой.
Ну, процес закривання займає багато-багато часу, особливо коли багато грибів. Тому ми збираємо потрошку, не так, як в минулому році.
Угу. Так, наберемо.
Перша партія готова, на іншу вже закипає маринад. А то гриби які, то не варяться, ще просто стоять.
То ще тільки покришили стоять.
Тепер розкладаємо по банкам.
У стерилізовані банки.
Банки стерилізовані. Розкладаємо це все. Трошки з маринадом вже потрібно, так?
Ну да.
По банках.
З листом.
Потім банки закатати закаточною машинкою. Якщо у вас банки під звичайну кришку, а не під яку там ото кришку.
Така ж і ручна кришка обычно.
Ну, є звичайна кришка, є ж різьбова така. Ось банка.
І тепер банки в тепле місце.
Перевертаємо тепле місце до повного остигання.
Тепле місце.
І по два.
Це тільки перші дві баночки, закриті сьогодні ввечері. На цьому я закінчую відеозйомку. Ми будемо продовжувати закривати гриби в банки. Скільки їх буде з цієї партії, ми не знаємо. Літрів 3, 4, 5. Скільки?
4 десь, 4,5.
Може буде 4 літри. Рецепт я вам показав. Надіюсь, щось було зрозуміло. Якщо вам відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!